Було складно навчатися вдома, а тут вчителі дуже гарно об'ясняють. Багато друзів, багато знайомств нових.
Коли вона до нас прийшла, в неї були великі прогалини, бо вона пропустила майже рік навчання. А зараз вона впевнено виходить на високий рівень з алгебри та геометрії, і знову тепер вона спокійно, комфортно себе почуває на таких складних предметах. І, звісно, це робить її щасливіше. Вільне спілкування є трошки таким ще проблемним моментом, але дівчата її прийняли дуже привітно. Тут вони здружилися зі своїми однокласницями і дівчатками з паралельних класів.